Так, і приїхала ще одна електричка Nissan Leaf другого покоління 2019 року. Автомобіль в класній комплектації, в гарному стані, максимально збереженому. Хто хоче економити кожного дня, класний варіант. 50 копійок 1 кілометр. Так, дивіться, по комплектації безключовий доступ, два ключі, провід для зарядки, підігрів сидінь попереду, позаду навіть є підігрів сидінь, підігрів керма. Гарна комплектація, зручний, комфортний, в ідеальному стані автомобіль. Пробіг 120 тисяч кілометрів, але взагалі не скажеш по ньому, що пробіг такий. Кого цікавлять такі автомобілі, є швидкісна зарядка, до речі. Кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону 096 07 9 167, VashCar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. Є такий ще Nissan Leaf в білому кольорі. Тому кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте, вибирайте, дивіться. В максимально збереженому стані автомобілів, в рідній фарбі, максимально класні. Приганяємо з Європи, оригінальні пробіги. Так, дивіться, гума у нас попереду взагалі зима, нова гума, свіжа, дивився по роках, класний стан. Позаду ще в кращому стані гума. Один комплект повністю, вся одного виробника, диски без зносу, камера заднього виду, дистронік. Так, тут також по гумі все ідеально, класна нова гума. Класна нова гума і попереду. Так, дивіться, по зарядці зараз покажу. Все просто. Натиснули клавішу. Відкрилося. Так. Від домашньої розетки зарядочка. В комплекті є провід і це швидкісна CHAdeMO. За годинку можна зарядити повністю автомобіль. Також у нас є сліпі зони. От розміщиться в дзеркалах підігрів керма. Кермо в ідеальному стані, сидіння також в ідеальному стані, взагалі не скажеш, що тут 120 тисяч кілометрів. Також у нас є педаль. Дуже зручно користуватися в місті, в пробках. Натиснули, користуєтеся однією педаллю, тиснете газ, вона їде, відпускаєте газ, вона гальмує. Дуже класно, комфортно їздити на такому автомобілі, дуже м'який, комфортний, зручний автомобіль для міста. Дивіться, взагалі в ідеальному стані. Все максимально збережено. Так, відразу покажу камеру заднього виду. Гарно показує, гарний вид. Все класно. Так, пробіг чуть пізніше з'явиться. Клімат, підігрів сидінь попереду, позаду. Автомобіль максимально охайний, є режими руху різні. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте, приїжджайте, вибирайте. Регулярно приганяємо. От позаду взагалі сидіння, що видно, щоб на ньому навіть не сиділи. Все максимально чистенько, охайно. Автомобілі приїжджають От максимально в такому стані, чистому, нічого робити не потрібно по ним. Мінімальне таке прибирання і автомобіль показую вам. В такому стані все по автомобільчику. Зручний комфортний автомобіль, є різні ніші. Зручно їздити по місту. От повідомляю, що ми не вимкнули автомобіль, але закрили двері, щоб ви не забули, що ви його не вимкнули. От по стану в салоні, позаду. Все максимально охайно. Також у нас по багажничку. Так, багажничок у нас максимально чистенький, об'ємний, великий, зручно все кладеться. Також у нас зарядочка домашня, знак аварійної зупинки, жилеточка, все чистенько. Видно також, що з ним користувалися там мінімально або дуже збережно. Класний автомобіль, кого цікавить, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Максимально охайний, диски литі, гума нова. Також у нас давайте покажу, по склу у нас рідне скло. Також рідне, рідне, оригінальне, оригінальне, оригінальне. Все класно. Так, і по фарбі у нас зараз покажу 95,4. В середньому значення 80, десь 140, 150. Так, у нас далі 104, 109, 93, 93, 86,4, 92,4, 86,1. Так, проємчик відразу покажу. 63,4, 146, 89, 89, 93,6, 93,6. Так. 63,6. Проємчики завжди менше показує. Також у нас 102 і дах. Так. 78,9, 86,3, 87,3. Тобто по фарбі вся в оригіналі. Класний сучасний автомобіль, комфортний для міста, економія кожного дня. Зручний, м'який. От людина хотіла спробувати, приїжджала, проїхалась, дуже сподобався, каже, дуже м'який, класний автомобіль. Тому кого цікавить, наш номер телефону 096 007 9167, VashCar.com.ua, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. Регулярно приганяємо автомобілі. На сайті детальні фотографії автомобіля, також всі посилання на соціальні мережі. Тому переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, регулярно приганяємо. Оригінальні пробіги, автомобіль в максимально збереженому стані. Тому всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.